Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Розпаковки, і сьогодні до нас прибуває ось така величезна посилка. Дивіться, прям величезна-величезна. Ціна дуже велика, дивіться, аж 71 долар. Це більше 2,5 тисяч гривень. Тому, друзі, не забувайте підтримати відео лайком, підписатися, якщо ще не підписались, і залишити комент внизу. А я вам бажаю приємного перегляду. Ну що ж, ось така приїхала посилочка. Вага аж 1,5 кілограма, вартість 71 долар на Міст Експрес. Давайте зараз ми її відкриємо, подивимося. Є у вас якісь догадки? Ану, поставте відео на паузу, напишіть коментар, що там може бути, як ви думаєте. А потім, коли я відкрию і подивитесь, що ж це таке може бути велике і таким великою ціною. Так. Ось такі пакування. Так, те викидаємо. Ось така коробочка прийшла. Тут якась є інформація. Ту-ту-ту-ту-ту. Ось так гарно продавець її заклеїв. Добросовісно. На скотчик. Так, інтрига, інтрига, інтрига. Ту-ту-ту-ту-тум. Так, витягуємо. Так, ну що, дивіться, виїжджає, виїжджає. Опа! Тудух! Ultra HD High Dynamic Range. Дивіться. Ну що, є якісь догадки? Так, друзі, це проектор. Проектор фірми Magcubic, здається. HY320. Я такий саме замовляв. А який саме, зараз ми відкриємо, подивимося. Тут якось багато всякої різної інформації. До речі, потрібно відкривати, відкривати, дивитись. Так, дуже гарно запаковано. Не дивлячись на те, що трішки ось тут є м'ятинка. Десь все ж таки примнялось. Так, спереді у нас ось такий йде чехол. Так, ось тут у нас йде. Давайте ось так підніму.
Так, ось такий йде тут у нас кейс. Такий запах такий цікавий. Так, що в цьому кейсі у нас? Ага, тут іде стандартний набір. Це кабель живлення, європейська вилочка на гніздо ось таке. Самий дешевий простий пульт на дві батареєчки типу 3А. Акумуляторів, певно, не поклали. У нас, здається, десь є. Зараз я знайду. Так, ось дома у нас є. Тому зараз ми можемо його відразу і поставити. І хай будуть відразу з пультом. Потім, в принципі, можна буде придбати або мишку, Bluetooth мишку можна підключити, де чи, наприклад, аеромишку. Так, ось така йде інструкція. Книжечка доволі грубенька. Так. Доволі все класно розписано. Навіть ілюстровані картинки. Якщо налаштовувати, це все вже я буду робити поза ефіром, а в кінці результат вам покажу. Чи є тут якась інша мова, окрім... Да, дивіться, є навіть російська, так? Ну, в принципі, щось можна да десь прочитати, якщо щось незрозуміло, якісь налаштунки. Налаштування мережі, підключення додатків. Ну, в принципі, англійська і російська мови. Так, окей. Кабель. Кабель нас цікавить, якої довжини кабель. Кабель довжини десь приблизно метр, напевно. Да, десь близько метра. Метр. Метр є, да, рівно десь метр. Так, ну що, відставляємо все це в сторону. Нас це вже тут не цікавить. Нас тепер головне цікавить ось цей пристрій головний. Дивіться, який він класний. Там, дивіться, навіть подушечка є. Тобто класно транспортувався. Спереду і ззаду були ось такі поролонові подушечки. І ще є дві отаких по центру. Ага, одна по центру, все. В принципі, окей. Так, і тепер саме головне. Достаємо наш проектор. Був в чорних кольорах і в сірих. Я замовив сірий. Не знаю чому.
До речі, силочка ось зараз у вас на екрані з'явиться його вартості, і силочку залишу ще в описі на цього продавця. Так, дістаємо. І ось такий красень. Дивіться, Magcubic. Ось лінза. Так, здається, лінза нема. Не без тріщин, бо я там знаходив в коментарях, хтось писав, що була тріщина на лінзі. До речі, ось тут є дві версії HY300 і це HY320. Чим відрізняється? Тим, що тут йде вже Full HD відео зображення картинки, і тут установлений ще ось такий пиловий фільтр, тобто він сюди затягує, а викидає сюди. Також ще затягує сюди з цими і цими місцями. Так, ну що? Ну, на вагу він такий класний. Ось тут йде гумова така прокладочка. Тобто, ох, доволі класно можна міняти позиції. Ось такий він. Тобто можна виставити на будь-який. Да, він важкуватий, чесно вам скажу. І ця підошва вона гумова, тобто не скользить. Бокові решіточки непоганої якості. Дивіться, ось тут є характеристики. HY320, так як я і казав. В принципі, збірочка непогана. Ззаді є кнопка ввімкнення-вимкнення, USB, де можна підключити флешечку з вашим фільмом, або, наприклад, той самий конектор і підключити мишечку як через конектор, або через, наприклад, Bluetooth. Можна без різниці. Також можна підключити наушнички, будь ласка, собі включили і дивитесь, або підключити напряму до монітора. Що це таке? Щось незрозуміле. Запах такий, що, знаєте, електроніки. Ну, в принципі, виглядить непогано. Потрібно зараз його підключати. А, ось ця лінза ще, дивіться, вона крутиться. І можна виставляти фокус. Тобто фокус, або, як кажуть, ще зум. Все, в принципі, по розпаковці все. Друзі, тепер я йду його підключати, тестувати і далі вам, в принципі, покажу потім вже результати, що там на ньому є. Включу якесь кіно. А, це, скоріше всього, динамік, друзі. Ось цей динамік. Ну, кажуть, що тут динамік такий собі нижче середнього, тому рекомендують підключити саме Bluetooth колоночки якісь. У мене є дві ліновські, якщо пам'ятаєте, я колись на каналі розпаковував, і саме їх я буду і, напевно, використовувати для перегляду фільмів. Ну що, поїхав тестувати і далі вам покажу результати. Ну що ж, друзі, ось я установив його. Ось так от він у мене стоїть. І ось зображення, відповідно, на стінці. Ну, як ви бачите, стінка в мене обої трішечки от такі от є от, обої не зовсім білі. Якщо, наприклад, от ми зараз перевернемо зображення на стелю. На стелі, як ви бачите, і зображення більш чіткіше. Ну, покажу вам, наприклад, на обоях. Як ви чуєте, трошечки чути, як він гуде. І ось нас зустрічає головне меню. Тут вже в нас виставлені деякі додатки: Netflix, YouTube, Google Play. Тут ще якісь є, це всі, які тут є додатки. Я тут деякі вже поставив, ось Kyivstar TV. До речі, з приводу Chrome, Chrome тут якось трішки він лагає. Не знаю, чому так. Налаштування. Дивіться, я підключив мережу. Bluetooth є. Також я ось підключив Bluetooth колонки, але єдине, але коли підключаються Bluetooth колонки, чомусь YouTube лагає. Додаток YouTube лагає. Дивіться, я зараз відключив колонки. Ну, тут налаштування мови. Я українську поставив. Тут ще інші є налаштування. В принципі, таке тут дата, час виставив. Аудіо налаштування 100%. Так, і ось налаштування проектора. Дивіться, тут можна поставити, я вже автокорекцію, можна вручну. Я поставив авто, тобто під яким кутом ви би не поставили проектор, він завжди картинку вирівнює. В принципі, дивіться, зараз покажу.
Бачите, да? Він її рівняє. Так, окей. Тут можна збільшити зображення. Ось це у нас є максимальне зображення, друзі. Вашій увазі. І ось це саме менше. В принципі, ну, поставимо десь посередині, чесно кажучи, от на весь екран взагалі дуже великий. І коли ставити на весь екран, ось оці краї починають розмиватись. А коли починаєш колесом регулювати фокус, або краї розмиваються, або центр. Коли виставляєш центр, більш-менш краї плинуть. Тому от на середнє налаштування ось так більш-менш нормальне. Так, по налаштуваннях все. Так, що тут ще показати? Ну, давайте включимо YouTube. Почуєте сам динамік, як працює. Я вже тут підключив свій аккаунт. 4 гіга пам'яті доступно і 1 гіг оперативної пам'яті. Ну, скажімо так, 4 гіг буде
Нової бургери вдома.
достатньо.
Торчин Стрітфуд Бургер Чіз.
І дивіться, зараз поставимо налаштування. Максимальне 2000. Ну і, в принципі, зараз побачимо, чи потягне він 4К, чи ні. Динамік аж дзвенить. Як ви бачите, за рахунок обоїв не зовсім чітка картинка. Якщо придбати, ось, бачите, є підвисання. Все-таки 4К підвисає. Да, зависло зображення. Не витягую 4К. Давайте спробуємо поставити 2К. Так, поставимо 2К і подивимося, чи на 2К не буде проблем.
2К, в принципі, тягне нормально. Ну, в принципі, зрозуміло, так? Ну, як ви бачите, трішки підвисає, тому дивіться, я хочу ще підключити все ж таки Bluetooth колоночки. Все, підключились колоночки, і тепер вон там вверху зеленим світиться Wi-Fi, то Bluetooth. І я скачав ось такий додаток, називається ось він, веб-браузер. Бо Chrome тут явно дуже сильно лагає. І я тут запустив вже фільм один, і зараз почуєте звук через Bluetooth колонки.
Скорее, мы пошли.
На вулиці ще білий день, тому зображення не зовсім.
Поймают, приговорят к смерти.
Да, знаю, Реза. Но мы быстро.
Ладно. Сюда. Там есть лестница.
Вижу.
В принципі, зрозуміло, ось такий браузер. Тут можна знайти якесь кіно, можна якесь відео подивитися вже із тих, що є, з новин, бізнес, там, наука. Ну що, друзі, в принципі, ось тут можна ще підключити флешку. В цьому розділі ви можете включити відео, там картинки, музику подивитись, файли. І ось тут підключається ваш проектор до монітора там, чи до ноутбука. Також є ще тут кнопочка ось така на пультові.
Коли нажимаєш, можна підконектити телефон до проектора. От пароль. І можна з телефону запускати через проектор зображення, там якесь кіно там, чи ще щось відтворювати. Тому, я думаю, можливо, наступного разу, як для сьогодні відео розпаковочки, я думаю, в принципі, буде достатньо. Ну що ж, друзі, можна підвести підсумок. В принципі, пристрій непоганий. До речі, трішки нагрівся. Єдине, що скажу, що дуже сильно він гуде. Читав коментарі, дійсно писали, що є шум. До речі, ось це динаміки. Ось це і це динаміки, але вони доволі слабенькі, як ви чули. І єдине ще тут знайшов мінус, це неможливість налаштувати фокус. Тобто, якщо ви виводите, ну, бажано ставити відстань 2 метри від стіни до самого пристрою. Це саме оптимальне. Хоча написано від 2 до 4 метрів, але все ж таки 2 метри це саме оптимальне. І коли ви ловите фокус по центру, то краї трішки підмиваються. Якщо ви ось цим колесом крутите, виставляєте краї, тоді центр починає мити. Ну, от якось так. Ну, в принципі, більш-менш можна налаштувати. Є функція класного автоналаштування. Тобто, під яким кутом ви не поставите, завжди він вирівняє зображення. Оце реально клас. По пам'яті 4 ГБ внутрішньої пам'яті і один оперативний ОЗУ. До речі, 1 ГБ, як для 11 Android, який тут влаштований, дуже-дуже маловато. Самі бачили, YouTube дещо довше прогружається, не зовсім все швидко працює, плавно. І при підключенні Bluetooth колонок, звичайно ж, ви бачите, що відбуваються якісь дивні речі, починає підтормажувати відео, і взагалі додаток цей YouTube тут майже, ну, дуже погано лагає. Chrome, в принципі, також я його пробував, ну, взагалі ним користуватися неможливо. Я скачав якийсь там браузер окремий, по якому вам включав відео. В принципі, там Bluetooth з колонками працює нормально. Можливо, це із-за додатка YouTube, що він так з підключеним Bluetooth колонками до нього погано відтворює. Но в самому ж додатку браузері, в принципі, таких лагів немає. Ну що ж, друзі, в принципі, ось таке сьогодні було відео. Класний проектор. Ну, четвірочку можна поставити. Динаміки дуже слабоваті. Якщо на максимальний, починає навіть дзвеніти.
Тому все ж таки рекомендую використовувати Bluetooth колоночки. Ну, в принципі, тверду четвірочку можна поставити цьому пристрою. Сказати, що повністю задоволений, ні. Є багато косяків і, звичайно ж, ну і ціна його, самі розумієте, бюджетна. Так що ще не перевіряв, чи підключаються наушники, та, в принципі, думаю, підключаться. Можливо, в наступних відео ще знімемо по цьому пристрою, де ми підключимо ще якийсь додатковий монітор і підключимо наушники, перевіримо, чи дійсно відтворює через наушники. В принципі, у всьому іншому клас. Можна поставити лайк. До речі, ще казали, що забивається чисто, хоч тут є пиловий фільтр, але хоча, бачите, він дуже рідкий. Забивається пилом всередині ось ці лінзи і починає виводити такі п'ятна на зображення, хоча все ж таки потрібно полотно. Напевно, я ще буду замовляти тканину цю, спеціальний проекторний екран, і по якому, в принципі, можна буде взагалі класно дивитись і днем, і ввечері. Ну що, друзі, багато я підсумків підвів. Вирішувати вам, напишіть коментарі, як вам такий проектор. І взагалі, чи був у вас колись проектор, чи хочете придбати. В принципі, такий огляд зробив. І все. До нових зустрічей. Пока.